Цитадель фортеці Кілія являла собою грандіозну споруду, яку було видно здалеку. Чотири височенні вежі, об'єднані міцними стінами, височіли над внутрішнім подвір'ям та внутрішнім палацом. Сам палац не потрапив на жодну гравюру, але є на планах фортеці. Саме серце фортеці з північного боку було захищено одразу трьома рядами високих стін, одним рядом стін поменше та двома рядами ровів. Ще був третій неводяний рів, який згодом підрівняли. З південного та західного боку цитадель захищав лише один ряд стін, але природні перешкоди легко компенсували цей недолік. Кількість веж цитаделі, а саме чотири, було зазначено на більшості гравюр та планів фортеці. Проте, за моєю теорією та згідно з деякими джерелами, веж цитаделі на початку було шість. Одна зі зниклих веж згодом перетворилася на Дівочу вежу, а ще одна, ймовірно, стала брамою при в'їзді до внутрішнього простору біля самої цитаделі.